Нам його приніс місцевий житель, знайшов його таким знесиленим, знаючи про те, що в нас вже працює і є якби такий центр. Ну і ми з керівниками обговорили, чи може ним прийняти. Сказали, так, є належним, можемо брати, бо шкода, він знесилений, буде наш перший пацієнт, якби так сказати. В нього була перебита нога, і такі ознаки пошкодження, ми його так зовні оглянули, подивилися, що е, нога повністю зламана і не підлягає, ну, вже більше того, що йде якби відпад, нога повинна відпасти. Ну і ми зрозуміли, мусили його тут е, тримати, годувати.
Ми з вами знаходимося в селі Перкалап. Це Селятинська об'єднана територіальна громада, це південний захід нашої Чернівецької області, на території Національного природнього парку Черемоський. До нас десь зверталися жителі місцеві і, ну, і взагалі жителі Чернівецької області з тим, що десь знаходять диких звірів і не знають, що з ними робити далі. То виникла от така ідея, щоб саме ми тут змогли їм надавати, ну, якби їх реабілітовувати і повертати в звичне для них середовище, тобто в дику природу. Це у нас не звіринець, не хоспіс. Саме тут є така ідея, щоб це була реабілітація з подальшим, ну, можливістю повернення наших пацієнтів в дику природу. Сьогодні ми тут створили три таких конструкції закритого типу. Це ми мали змогу, дякуючи проекту, вивчати досвід польських колег, як воно в Польщі працює. Можна сказати, що це вже є європейський стандарт. Тобто конструкція має вісім метрів довжини, три метри висоти і три метри в ширину. Вона закрита з усіх боків, частково закрита сіткою, частково там є, ну, такий, як, скажімо, як дах. Тобто тут ми можемо приймати як якихось дрібних звірів, так і, і птахів. Зліворуч, ви бачите, є загороджена територія, яка має сім тисяч квадратів. Це очікується, що тут ми зможемо реабілітовувати якихось копитних тваринок. Це можуть бути сарни, можуть бути олені. Ну і, в принципі, це те, що ви бачите, можна сказати, що це тільки сьогодні, як, ну, скажімо, як початок діяльності, початок такого центру. В подальшому ми будемо бачити, який буде попит, як у нас буде виходити цей напрямок, і ми будемо, звісно, його розвивати. Сьогодні у нас є домовленість з ветеринарами, ну, скажімо, Вижницького району, які готові на волонтерських засадах, і, ну, якщо є якась така потреба, що, що, що буде потрібно, ну, більш кваліфікованої допомоги звірятам. Зараз у нас тут доглядають наші працівники, які працюють безпосередньо в Перкалапському природно-науковому дослідному відділенні.
Поки що лис – це у нас перший, я кажу, такий екземпляр, пацієнт, то думаємо, що <laughs> якщо все буде добре, то готові будемо і... Хоча сподівалися, що це будуть перші в нас, раніше ми думали, що це будуть якісь козулі, якісь олені, ну що лис це якось точно ні. Але, бачите, склалося так. Ми що, тільки підгодовуємо і відстежуємо його такий зовнішній стан. І все, бачимо, йде на покращення, бо якщо він тільки прийшов до нас, то він був такий знесилений, змучений, там сховався і все. А зараз він вже по вольєру гуляє, бігає, вже веселий, намагається всіма способами вийти на волю. Наразі кашу варимо, готуємо з овочами якимось таким підгодовували. Кидають хліб, приносимо, і овочі, фрукти, що можна давати. І знаємо тут, що ягоди ж, як в дикій природі. Вже дочекався, напевно, лис Микита, як ми його прозвали, <laughs> того фінішного етапу, що ми готові його випустити в природу.